Охайно все, в квіточках, з бордюрами. А це що? Це, мабуть, городик? Оце городик. Дивіться, Песьо. Паша, я тебя люблю. Боже, це пластикові вікна з форточками. Це пластикові вікна з форточками. А, для чого? Оце що це таке покошене? Це вхід? <laughs> Що це таке? Це просто жесть. Фу. Як же живе Росія насправді? Багато українців не розуміють, вони думають, що ми з ними братній народ, що ми так звані мишебраття, що у нас багато спільного. І коли, наприклад, я роблю відео про дерев'яні хати, українці стверджують в коментарях, що це таких сараї, Марія, ти, мабуть, переплутала, це їхні сараї, вони туди складають дрова. Посмотри лучше фотографии на сайте.
Да вранье это все в смысле?
Я сказала фотки, посмотри, тут, боже, подивись, які хати. Це просто, подивись, у нас так люди не живуть, це тихий ужас, ну нема в нас таких дерев'яних хат покошених.
Вы все врете, я сказала, это бред какой-то, не верю я в эту бредятину.
Если б я прикалывалась, и если б я це видумала, но нет, зайдіть самі на сайт подари дрова точка ру, ось він, тут є, ви обогрели. Просто відкриваємо фотки. Люди живуть в дерев'яних хатах. Українці думають, що дерев'яна хата – це елітний сруб, за яким догляду треба купу бабла вкласти, кілька років його лаком покривати – це купа бабла. Я ж вам хочу показати, як живе Росія насправді, і ви можете самі в цьому впевнитись. Якщо зараз відкриєте Google Maps, дякую глядачам, які скинули мені це, це просто прекрасно. Google Maps, місто Томськ, Томская область, Россия, великая сверхдержава, улица Кривая, номер восемь. Просто наб-, набирайте в Google, заходьте і дивіться разом зі мною, я це не вигадала. Ось в таких багатоквартирних дерев'яних будинках живуть росіяни, і це правда. Подивіться на цю, на цей просто треш і жах. У них тут поштові скриньки, вони сюди отримують пошту. У них оця, е, конструкція прибудована. дві тисячі двадцятий рік Google це зняв. Ось, ви можете бачити, дві тисячі двадцятий рік. Воно прибудоване з такою щілиною, що там може пройти людина крізь ту щілину. Це якийсь, може, туалет у них такий на вулиці. Е, вони ставлять в дерев'яні хати пластикові вікна. Тобто у них, е, цеглою прибудовано, е, незрозуміло, що це, якийсь вхід, чи може це погріб. Я не знаю, що це таке. Але вони живуть в дерев'яній хаті, яка просто із дерева. Там жили пра, пра-пра, пра-пра-пра, всі пра там жили. Подивіться, як вони гарненько із шин зробили. Що це таке, Боже? Вони, <laughs> вони на дерев'яному стовпі пофарбували. Вони пофарбували бетонну конструкцію, яка тримає дерев'яний стовп, а саму дерев'яну хату не пофарбували. Чого?
Люди, які казали мені про дерев'яні хати, які є в Закарпатті. Марія, ти не розумієш, в Закарпатті у нас багато дерев'яних хатів. Такого там немає. Не... Що ви трендите? Подивіться, всі українці, які зараз дивляться це відео, вони прекрасно розуміють, про що я говорю. У нас таких хат просто не існує, у них дерев'яні двері. Це вхід в під'їзд. Це місто Томськ, Росія. І повірте, тут ще таких хатів багато. З іншого боку, ось маленька хата. Це хата, де живуть люди, просто родина, а це багатоквартирна хата. Ну, ми ж розуміємо з вами, що тут різні вікна, на першому поверсі хтось собі зробив елітні пластикові, навіть бірочки з них не поздирали, бачите? А хтось собі не має змоги поставити, і от у них такі стоять ще, мабуть, при царі, як їх поставили, так вони ці вікна там і стоять. Але ні, ну шини – це просто краса, просто жесть. Ось ідемо далі. Тут взагалі прекрасна картина, тому що тут у них дерев'яна хата, мабуть, туалет собі прибудували ось цей, так? А тут у них автосервіс, який із цегли побудований. Ну, тому що автосервіс має бути нормальний, а хата, ну, подумаєш, хата. Ну, подумаєш. І щоб ви розуміли, Томськ – це Сибір. В Сибіру дуже холодно взимку. І тепер уявіть, як там треба знаходитись в цих, цих дерев'яшках. Я не знаю, у нас зараз в Києві зима, у нас зараз холодно, і просто я не, я не уявляю собі, мені важко уявити, як я маю знаходитись в дерев'яній хаті при буквально мінімальному навіть мінус два. Та ти ж задубниш там, воно ж нічим не втеплено. І воно ще якесь все чорне, може воно горіло, чи що з ним сталося, це кіптява якась на ньому. Подивіться, дорога яка прекрасна. Закоцане все. Якби ж я це вигадала, ви можете самі зайти і впевнитись, що ось вони будують сучасні хати із дерева. Це сучасна. Та, може, ще за царя побудована, ця сучасна. Вони для чогось пофарбували оцей зелений з синім. Це... Фу. Подивіться, забор, який красивий. Он там сучасна прибудована, знову ж таки, із дерева, сучасна прибудова. Це, мабуть, у них літня кухня, хоча вся хата як літня кухня. Ось ще один сучасний екземпляр. Я просто пройшла вперед по вулиці, подивіться, воно все затікає тут, вода, хто зна що. Зате вони, мабуть, дуже сильно пишаються, я вас запевняю, оцими, як це правильно, ставні, чи, ну, коротше, це різьблення, яке там навколо, ну, вони цим, напевно, що пишаються. Але більше пишатись тут нічим, це дерев'яна хата, сучасна дерев'яна, яка навіть зі стоками сучасними, коли сток коштує дорожче, ніж сама хата. Це просто жесть. Це вони у них избушки на кур'їх ножках, оце вона, мабуть, і є оця избушка, исконно русская. І там живуть люди, подивіться, там штори висять, там вікна відкриті. Тобто все там, ну, це не закинуте.
Це не закинуте, це не забите, вікна не забиті. Це вони так живуть. Я оце постійно намагаюсь наблизити, і мені дуже шкода, що не можна подивитись, як вони всередині живуть, що там коїться всередині. Я не уявляю, це не те, щоб миші з тарганами, та там просто тварини можуть жити якісь. Ну, просто, може, у них там медведі ці живуть, я не знаю, але ви, ну, просто подивіться. Он там якась тюлечка висить з цим його, і квіти якісь на підвіконні стоять. Ну це ж не прикол, це не прикол, це правда. І що ви мені пишете? Ви мені пишете про те, що у нас в Україні є дерев'яні хати. От такого я ніколи в житті не бачила наживо. Дякую глядачам, які скинули цей лінк. Я просто, ну, я наживо таке не бачила ніколи. Єдине, що мені не зрозуміло, я не бачу жовті труби, чим вони топлять ці будинки. Ну, я так розумію, що в них там оці русські печі, чи що у них там всередині, чим вони його топлять. Зате приємна, приємна новина тут, звісно, да, вони сортують сміття. Вони сортують пластик. Бачите, вже відсортували оці залишки від пивних пляшок, оці коробки, вони їх відсортували, правда, воно не влізло, мабуть. Ну, бачите, скільки тут всього, воно не влізло сюди, то вони його просто покинули тут. Молодці, розумнички, сортують сміття. Оце, я розумію, дбають про екологію. Хтось мені напише, що дерев'яні будинки – це екологічно. Дуже екологічно, я згодна з вами, дуже. От в цьому жити, це просто е, бути буквально е, об'єднаним з природою фізично, тому що зігрітись тут взимку, е, в Сибіру, в такій хаті, ну це ти будеш максимально близько до природи. Мені цікаво, які у них там підлоги, можливо, вони сплять на землі. Ну, я не здивуюсь. Це сучасний, бачите, хай-тек. Вони тут набудували собі таких от балконів, таких якихось прибудов. І воно все з дерева. Ну, буквально. Я розумію, там дерев'яна можна, ну, просто реально українці думають, що е, це хата, яка побудована із оцих газоблоків і обшита потім деревом. Ні. Це не обшита деревом, це буквально із дерева. Воно все, бачите, поскладено. Та хоча, ну, ви й самі все бачите. Це ж історична будівля, подивіться, табличка, що тут ще жив хтось там за царя, напевно, стовідсотково. До революції, до приходу більшовиків, стовідсотково вони в цих хатах жили і нічого в них не змінилося. Оце во якесь все покарьобане, криве, виявіть, як воно тече, цей дах. Воно ж все протікає, сто відсотків. Зате, ну, є чим пишатися цими царськими ставнями. Ну, тут, тут я, тут да, да. Тут, на жаль, у нас в Україні такого немає. На жаль, у нас в Україні такого немає.
І воно далі, воно все підряд тут, дивіться, дерев'яне. Багатоквартирні хати. Оце що це таке покошене? Це вхід? <laughs> Що це таке? Воно ж таке все косокриве. Да, да. Подивіться, шини вже вросли в землю. А може вони так народжуються у них в Росії із землі. Так що от треба екологів туди відправити і подивитись. А ще я думаю, знаєте, от я от така, напишуть росіяни, що я дуже зла. Але от стовідсотково, наприклад, якщо це монолітний будинок і сусід вирішує робити ремонт і з стіни сверлити нові, нову кімнату собі, то там, звісно, що ну, все чутно і все отако ходить по будинку туди-сюди. А от тут нічого сверлити, ну, точно що не треба. Максимум гвіздок забити, те і то, воно ж все просто одне на одне поскладено. Або просто пальцем ткнув і воно все готове. Ну, бо елітний балкон. Елітний. Ну, отут складено отак дерев'яшки, отут отак. Тут віконечка, чи це відкриті, чи це виламані, хто його знає. Да. А тут ми вже наближуємося, я так розумію, до цивілізації. Подивіться, мусорка ем, закрита якимись дерев'яними заборами. Окей, припустимо. А це схоже на церковну будівлю, того що там во церква стоїть, ми це бачимо, а це якийсь ресторан. Тут, бачите, на лексусах приїжджають батюшки. Я правильно зрозуміла? На лексусах, це ж я не жартую, ось во лексус. Але що це? Це якийсь ресторан? Рікі Стоун. Закрито навсегда. Рікі Стоун бар закрито навсегда. Ну ви ж бачите, що воно в одному стилі з церквою зроблено. Це такі, ну це суто церковність. Закрита навсегда. Бідні батюшки, де ж вони будуть святкувати свої всі ці подачки витрачати? О, от так во. І он, звісно, що дерев'яна хата біля церкви, а як же ж? Ось вона. Але щоб ви не думали, що це така одна вулиця. Таких вулиць в Томську багато. Ось ми бачимо за церква, знову ж таки, це ще одна церква. Тут якісь мужчинки, не розумію, що вони фотографують. Можна подумати, що це геодезисти, але ні, це схоже більше на фото. Словом, церква, все православненько, скрепненько. Подивіться, яка дорога прекрасна, асфальту ніколи не бачила вона, ця дорога. І тут, в принципі, нічого не змінно. Все по-ісконно русськи. Дерев'яний, тут навіть є дизайн екстер'єру, це е, такі фігурні, боже, це пластикові вікна з форточками. Це пластикові вікна з форточками! А, для чого робити пластикові вікна з форточками? Ви бачите оці Для чого? Зачем? Навіщо? Це, ну, це хай-тек. Це, я, це дуже сучасно, я розумію, да. І я все ще не бачу, де газ, чому я не бачу ці труби, я бачу якісь церковні будинки, тут вони з елементами дерева, ну, щоби так притримуватись традицій. Я, я розумію, у церкви найбільше грошей, то вони собі і будують, ось це щось церковне, це якісь, он, бачите, якісь благословення, ну, тобто це все церковна штука, вони за е, кошти людей будують собі, е, зрозуміло, а далі люди живуть ось так. Ворота відкриваються автоматично. Зате в них ворота відкриваються автоматично. Прекрасно. Дерев'яний будинок, зате ворота відкриваються автоматично. Слухайте, я не, не можу зрозуміти, це ось труба, очевидно, що це якась у них печка там, ну тому що воно закіптяне виходить нагору. А це стокова труба, а це можна подумати, що це труби, але це не труби, це дизайн, тобто воно, ну це не труба, бачите, воно, воно через вікно йде. Я не розумію, де газ. Я бачу, що он камера спостереження раз, камера спостереження два, це якась камера спостереження, камера спостереження ще одна. Ви ж їх теж бачите зі мною, правда? А де газ? Вони топлять оцей елітний будинок біля церкви, в якому сто відсотків живе якийсь батюшка. І вони його чим топлять? Дровами чи чим? Чи вугіллям? Бо ось труба, яка... Напишіть, що ви думаєте, ну, де газ, де? Я не розумію. Ідемо далі. А, тут за деревами закрився будинок, але ви щойно бачили, що він теж дерев'яний. Зверніть увагу на палісадники, на те, що біля дому прибудинкова територія, просто прекрасно, все так охайно, все так, ну, все так класно видно. Єднання з природою так, ну, скажімо, по повній. Ну, еліта, еліта. Просто тут, <laughs> дивіться, знак заросший якийсь. А чого тут такий елітний стовп, а хата дерев'яна? Ну, тут воно навіть, бачите, от із гімна і палок, не, ну, правда, що так кажуть, вулиця Бакуніна. Е, вони ніби побудували нормальний будинок, зверху воно дерев'яне. Я так розумію, що вони просто на дерево наліпили оцей пінопласт і заштукатурили, і воно все вже давно потріскалося. Це якась елітна мостова, я так розумію, що за часів царя зроблено, там, де коні ходили, затоптане, витоптане. Е, от, наприклад, вони намагались, намагались побудувати собі кирпічний дом, але щось у них це не дуже успішно виявилось. Ну, подивіться просто, в якому він стані. Тут навіть нема чого коментувати. Зате дерев'яні хати в них більш, більш такі, он, подивіться, багатоквартирний. Ну, тобто там реально живуть люди. Реально, он вікна повідчинені. Подивіться, які двері, під'їзд. Уявіть, який там запах, як воно все пахне. Можна відчути через екран. Тут, ну тут по-багатому прям. Тут прям, ви що, подивіться, це якийсь дизайнер розробляв оці ромбики. Ну, еліта. Тут, тут...
І от е, е, можна було би подумати про класову нерівність саме в цьому моменті. Так живуть сучасні росіяни по-новому, по-багатому, а так живуть ті, хто е, більш бідні, по-небагатому. Он там трусики чиїсь сушаться. Оце двері в під'їзд, походу, вхід, того, що тут, бачите, поштова скринька. Дерев'яний забор, незрозуміло для чого. Знову ж таки, дуже охайно все, в квіточках, з бордюрами, ландшафтний дизайн, дуже оця шина, і там якась штука в ній лежить. Оце качелька, дитинка тут каталась колись. А це що? Це, мабуть, городик? Оце городик. Качелька приварена, мабуть, щоб вона не гойдалась, бо вона дуже шуміла, скрипіла, і її вирішили приварити. Угу. Та, боже, в них навіть гаражі вже металеві, <laughs> а будинки дерев'яні. Чого? Чого у них автосервіс з цеглини побудований, а будинки, в яких вони живуть, дерев'яні, з такими вощилинами похилені? Чого? Отут. Паша, я тебя люблю. Ви теж це побачили? Це ж дрова. Я задавалась все відео питанням, чим вони отоплюють ці будинки. По-перше, вони навіть не ладні поскладати нормально дрова. Ну, бо воно накидане, і ми всі прекрасно розуміємо, що оця паляниця, яку вони не можуть вимовити, і в них виходить паленниця, то вони навіть не ладні поскладати в ту паленницю дрова. Дрова мають бути складені, щоб вони не були намокші, щоб ними можна було отопити будинок. Ні! Пф. Марія, чого так покидані дрова на тому відео, да? Коли бабусям привозять дрова і просто скидають їх на підлогу? Та того, що вони не ладні, вони не розуміють, вони не знають, вони не придумали для чого, в них немає технологій. Про які технології йде мова, якщо вони живуть в дерев'яних хатах? Зате в них стоїть ось найголовніше – супутникова тарілка, щоб дивитись, що в них там, які там в них канали оцей, е, ну ви зрозуміли, оцей перший, е, Раша ТВ, я не знаю, як називаються їхні канали, словом, щоб дивитись телебачення і жити тим, що показують про Україну, тим, що показують, показують про Запад. Чого вони так хочуть нас захопити, чого вони так хочуть, щоб ми жили, як вони. По-перше, я думаю, що вони в першу чергу зацікавлені захопити наші будинки, в яких ми живемо, тому що в цьому жити вже не можна. В цьому жити не можна було ще сто років тому. В цьому не можна жити, так, ну, так не можна жити. Я думаю, що е, життя росіянина, е, це скільки років вони живуть взагалі, ну, як тут можна хворіти всіма хворобами? Воно ж все антисанітарія. Там всі, які хочеш грибки, вони всі, всім цим дихають. Там можна захворіти будь-якою застудою взимку. Це Сибір. Ми зараз гуляємо в Сибіру. Он, дивіться, песьо.
Вони хочуть нас захопити, щоб ми жили як вони. У нас немає таких хатів, вони у нас не існують, це неправда. У нас є елітний дерев'яний сруб, який коштує дуже багато бабла, щоб його утримувати, і який отоплюється газом. І не треба мені розказувати, Марія, у нас в селах немає такого, відсутнє. Вони хочуть захопити наші будинки, вони хочуть, щоб Європа, Америка, яка відірвалась від них на сто тисяч років вперед, щоб вони жили так само, так убого, так само в цих, в цьому дереві, в цьому гімні, вибачте на слові, щоб вони жили ось так само. А чого це всі мають е, жити добре? Всі мають жити отак, отак, по-російськи. Тому не треба мені розказувати, що українці живуть в дерев'яних хатах. Тому дивіться, які ми з ними різні, і ми з ними ніякі не брати. І не треба писати про те, що ми з ними брати. Де? Де? В якому місці ми з ними брати? Де тут братськість? Такий брат мені не треба. Професіональне уничтоження насікомих. Це те, що я казала про тарганів і про все на світі. От реально у нас би кожна бабуся посадила би тут якісь квіточки, а в них тут, вибачте, ростуть, ви самі бачите, що. Ви самі зараз зрозуміли, що тут росте. Тут мені навіть не треба пояснювати. Ну, того, що якщо так жити, то зрозуміло, що якщо, ну, це якась моральна допомога. М- між нами просто прірва. Цивілізаційна прірва. Реально, між нами з Росією цивілізаційна прірва. І вони хочуть, щоб всі жили в такому гімні. Я так не хочу жити. Я роблю все можливе для того, щоб ми так не жили. Тому росіяни зібрали швиденько всі свої війська і звалили нахрін подалі від мого кордону. Мені оцього не треба. І я впевнена, що вам, однодумці, які зараз дивляться це відео, цього не треба. Ми не хочемо так жити, як ви. Ми вже давно відірвались від вас цивілізаційно і назад повернутись. М-м, точно ні, точно ні. Що ж, мені здається, що це була би класна рубрика, якщо ви бачили якісь такі вулиці в Росії, де теж можна отак погуляти і подивитись на їхні хати, то, будь ласка, скидайте мені в коментарях або в приватні повідомлення, пишіть, скидайте, того що треба це показувати, треба це нашим українцям показувати. Поділіться цим відео, якщо ви е, хочете розповісти своїм родичам і показати, і своїм друзям, знайомим, ватникам показати, як насправді живуть росіяни, що ніфіга ми з ними не брати. І я зараз хочу зауважити, ще раз заакцентувати, що ми з вами гуляли по місту Томськ. Це місто, не село. Там живе більше п'ятсот тисяч населення. Більше п'ятисот тисяч населення. Це ніфіга собі величезне місто. Тому е, можете самі зайти впевнитись, ось це вулиця Бакуніна, п'ятнадцять. Будь ласка, Google у вас є, я це не вигадала. Діліться цим відео, пишіть, що ви про це думаєте. І якщо у вас є також такі варіанти погуляти по містах Росії, скидайте мені адреси, я буду, можливо, записувати такі відео, мені здається, це прикольно.